Історія кохання Джастіна і Хейлі Бібер. Отак, в цих відносинах не обійшлося без гучних пліток і розмов. Аудиторія співака досі не визначилася, звідки брати початок його відносинам з коханою. Річ у тому, що пара була знайома з далекого дві тисячі дев'ятого року, але тоді про бурхливі почуття мови й не йшлося. У дві тисячі одинадцятому шоу-біз говорив про роман співака з Селеною Гомес, а Хейлі своєю чергою захищала їх від настирливих хейтерів. Але в одну мить відносинам Джастіна і Селени прийшов кінець, а шанувальники почали замислюватися, хто ж займе місце в серці артиста. У дві тисячі п'ятнадцятому році громадськість почала шепотітися про роман зірки з донькою Стівена Болдуїна. Але вони в один голос стверджували, що між ними лише дружба. «Я знаю його з тринадцяти років, між нами тільки дружба», – говорила Хейлі. Рік закохані говорили аудиторії, що ніякої іскри між ними немає, але все ж минув час, і фото пристрасного поцілунку підтвердило припущення шанувальників. Джастін не тільки підтвердив відносини знімком, а й познайомив Хейлі зі своїми рідними під час спільної подорожі на острів Ангілья. Після підтвердження роману шанувальники видихнули і вирішили, що Бібер став розсудливим і пірнув з головою в серйозні стосунки. Але ні, у дві тисячі шістнадцятому році пара посварилася, і співак закрутив інтрижку з Софією Річі. Потім він навіть намагався відновити стосунки з Селеною Гомес, з якою був до Хейлі, але ні до чого хорошого це не призвело. Травень вісімнадцятого став новим етапом в історії кохання Бібера і Болдуін. Не минуло багато часу, як Джастін наважився зробити пропозицію руки і серця обраниці. Влітку закохані стали нареченими, а вже тринадцятого вересня вісімнадцятого – чоловіком і дружиною. Вони скромно розписалися, а весілля вирішили перенести через хворобу співака. Довгий час у Бібера не було діагнозу, але незабаром виявилося, що він страждає на хворобу Лайма. Хейлі весь цей час була поруч з чоловіком і оточувала його турботою. Церемонія відбулась через рік після одруження, тридцятого вересня. Молодята обмінялися обітницями на розкішному прибережному курорті Монтейдж Палметто Блаф у присутності ста п'ятдесяти чотирьох гостей. Зараз вже пройшло понад два роки з моменту, як Джастін Бібер і Хейлі Болдуін законно стали чоловіком і дружиною. У міцності їх кохання ніхто не сумнівається, і шанувальники чекають лише наступного етапу в їх відносинах – народження первістка.
Дякую, що додивилися це відео до кінця. Не забувайте підписуватися на наш канал та ставити вподобайки. Всім пока!